Вітаю вас, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні до нас у гості завітала лялька Оленка. Ось вона. У ляльки Оленки сьогодні день народження, тому я пропоную вам намалювати їй сюрприз. Намалювати їй повітряні кульки. Ви згодні? Добре, тоді почнемо. Щоб намалювати повітряні кульки, нам потрібні
Аркуш білого паперу, фарба синього, червоного та жовтого кольору, простий олівець, баночка з водою, серветка, пензлик.
Перш ніж розпочати нашу роботу, я пропоную вам виконати одну вправу. Уявіть, що ваші ручки – це кулька. І нам потрібно її надути, щоб вона стала великою. Давайте разом спробуємо надути її. Починаємо. Ось така велика кулька, а тепер вона лопнула.
Приступаємо до роботи. Беремо пензлик, вмочуємо його у воду та набираємо фарбу червоного кольору. Кладемо пензлик і, не відриваючи від аркуша пензлика, малюємо коло. Потім зафарбовуємо коло зверху донизу. Фарби беремо небагато. Гарно миємо пензлик, витираємо його об серветку. Набираємо фарбу синього кольору. Кладемо пензлика і, не відриваючи його від аркуша, малюємо коло. Набираємо фарбу та зафарбовуємо нашу повітряну кульку зверху донизу. Миємо пензлика, витираємо його об серветку.
Набираємо фарбу жовтого кольору та малюємо наступну кульку. Миємо пензлик та кладемо його на серветку. Беремо простий олівчик та малюємо ниточки для наших повітряних кульок. Ниточки їм потрібні для того, щоб вони не відлітали та трималися у купі.
Ось такі гарні кульки у нас вийшли. Оленка дуже задоволена і дякує всім вам. А вам сподобалося заняття? Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. До побачення!